Дивно мені бачити падишаха, який не вміє грати в шахи. Як же він тоді зможе керувати своїм царством? Так сказав один із падишахів в третьому столітті до нашої ери.
Пані Олена цитує рядки з власної книги. Заступник директора оздоровчого табору «Корчагінець» писала методичку протягом чотирьох років. В ній педагог пояснює, як правильно виховати дитину, долучаючи її до шахів.
У дитини ем, систематизується розумова діяльність, наприклад. Він стає більш спокійніший, забирається агресивність, розвиваються розумові здібності.
З власної практики педагог знає, що діти, займаючись шахами, починають більше цікавитися і історією. Ось на такій дошці грають у візантійські шахи, а на такій змагаються четверо гравців. Сьогодні юні корчагівці вчилися грати в особливі шахи. Втім, розпочався у таборі День шахів з поєдинку між різними поколіннями шахістів. Жодному з вихованців табору перемогти чемпіона області Олександра Матвійчука не вдалося, хоч він і протистояв одночасно сімом юним спортсменам. Тож організатори відібрали двох найсильніших, які й потрапили до наступного етапу. дванадцятирічний Роман єдиний зіграв з гросмейстером в нічию, у той час як шістнадцятирічний Віталій найдовше уникав мату. Хлопці розповідають, що саме у цьому протистоянні для них стало найважчим.
Сконцентруватися при, м, так, при такій кількості людей.
Ну да, найважчим було бути уважним щодо фігур і щодо того, як продумувати свій хід.
По перерві обидва шахісти спробували показати справжню командну гру. Шахи цього разу стали вже живими. В ролі пішаків, коней та королеви були перевдягнені вихованці табору. Шахіст-чемпіон зізнається, гра сподобалася йому тим, що фігури не соромилися проявляти емоції.
Деякі фігури тако, дійсно, тако як життя. От вони, як, як наприклад, робить хід, що побив, то й дивиться і здивованим такими очима, що як це таке мене побили, там, чи я побив.
Хлопці довго опиралися, проте перемогу знову святкував досвідчений шахіст. Але він впевнений, що всі діти здобули неоціненний досвід. Адже, як кажуть шахісти, хочеш щось навчитися, грай з сильнішим за тебе суперником. Володимир СТРУС, Сергій Савта, інформаційна програма «День».